Поки покупці думають, гарного красеня переселили до дівчат, щоб він їх трішки водив. Такі гарнюнька. Хочу сьогодні зробити обзор, хто в мене на даний час продається. Такі хлопчики. Це один, це другий. Такі гарні хлопчики, молоді. Ще маска не лягла, але дуже гарні. Вік їм чотири з половиною — п'ять місяців. Отакі гарнюнькі. Є наразі четверо хлопчиків.